Вітаю вас у моєму першому влозі. Я й далі планую робити відео з подорожами, такі як були зараз, де, власне, я показую якесь відео, а також за кадром я щось розповідаю. Але, як з'ясувалося буквально вчора, я зовсім не вмію говорити на камеру. Того буде іще інша рубрика, де я, власне, буду розмовляти з вами на камеру і щось показувати чи розповідати, але вже вживу, без читання за кадром. Власне, тут для мене і для вас буде різний стимул, чому ви можете це хотіти дивитись. Наприклад, для вас це може бути, по-перше, ви побачите, як людина, яка не вміє розмовляти, починає розмовляти. І може, я сподіваюся, через якийсь період часу я зможу все ж таки почати розмовляти і доносити свою думку якось чітко і зрозуміло. По-друге, я буду показувати вам місця, де я знаходжуся, розповідати якісь цікавинки, які не потрапляють у короткі відео з подорожами. Бо, наприклад, все ж таки не все можна туди вмістити. Наразі я намагаюся зробити короткі подорожі, точніше, короткі відео з подорожами, щоб було більш цікаво їх дивитися. Але, наприклад, не всюди можна розказати повністю все. А для себе, власне, я хочу навчитися розмовляти, бо, як з'ясувалося, у свої 32 рочки я не дуже вмію розмовляти. Плюс ще я хотів би навчитися розмовляти не просто вільно, але ще й на якусь тему. Бо, наприклад, вчора я намагався зробити відео для свого айтішного каналу, став перед камерою і не зміг зовсім нічого сказати. І, власне, над цим я хочу попрацювати. І сьогодні, як перша тема, яку можна розповісти, це, власне, тест мікрофону, який я купив для камери. Як бачите, на мені немає жодних шнурків. Це блютузний мікрофон. І сьогодні я його вперше намагався включити до камери. І це зайняло деякий час, бо, як з'ясувалося, на камері є декілька схожих дірочок, куди можна вставити мікрофон, але підходяща тільки одна. Того, власне, коли я намагався щось вставити і записати відео, в мене вийшла пустота. І того я вам покажу зараз, куди насправді треба вмикати мікрофон в вашу камеру. Тож я зараз спробую увімкнути відео на телефоні і показати вам, як це, власне, виглядає. Тож, ось моя камера. Тут все напутано, запутано. І якщо з цієї сторони подивитись, Тут є гнізда. Я, власне, перепутав мікрофон із гніздом для наушників, для моніторингу аудіо. І того в мене нічого не записувалося. Ваш аудіовихід має бути червоним. Принаймні на моїй камері та на Sony камерах він саме червоний. Власне, ось так. Ну, а ще, щоб трошки ще більше чогось розповісти, зараз ми знаходимося на річці. Це річка Кура, яка протікає крізь Тбілісі. І, власне, я спочатку збирався піти на інше, більш туристичне місце, щоб були більш гарні краєвиди. Але поки я йшов, я зрозумів, що я вже не так вже й дуже хочу записувати це відео, бо дуже лячно розмовляти, коли ще поруч люди. Наприклад, зараз біля мене є тільки рибалки, і то я вже весь спітнілий і вже навіть не знаю, чи я хочу далі це записувати. А якби я був там, де є туристи, то, мабуть, я взагалі не зміг би нічого розповісти нікому. <laughs> Того, власне, на цьому я закінчу свій перший vlog. Це буде як референс для того, щоб зрозуміти, чи є в мене якийсь прогрес. І до зустрічі в нових відео.